В ім'я Отця і сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. О Маріє, царице Ангелів і вибраних, ти провідниця, яка постійно веде своїх дітей до Ісуса Христа. Прошу тебе, приведи мене до небесного дому і вчини так. Щоб я завжди йшла тією дорогою, яка веде до нього. О Маріє, ти знаєш, як я потребую твоєї неостанної допомоги, бо моя журба велика, перешкоди багаточисленні, стежки кам'янисті, а колючки життя нестерпні. Провадь мене, чувай наді мною постійно. Щоб я не зійшла з дороги, яка веде до вічного щастя. Діва непорочна Мати Божа і наша добра Матір, молися за нас до Ісуса, Господа нашого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі. Так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь, з тобою, благословена тими жінками, і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса. І Збавителя душ наших, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Марії, мати неостанної допомоги, що так чуйно дивишся на нас і щодотворного образу, з дитячою довірою поспішаємо до тебе з нашими проханнями і потребами. Просимо. Поглянь на нас ласкаво та вислухай наші добрі намірення. Хай славиться, прославляється і благословляється Пресвяте і непорочне зачаття пречистої Діви Марії, неостанної допомоги. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий. Душі наші, Отче наш, що є си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса. І збавителя душ наших, Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти Тими жінками, і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. О Марія, мати Божа неустанної допомоги, вислухай голосу душ благаючих, ти нам можеш допомогти в наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія нам допомогла, Марія нам допоможе, Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам справді допоможе. О, Маріє, мати, Божа поможи нам. О Маріє Мати, Божа поможи нам. О Марі Мати Божа поможи нам. О Мати Божа, поможи нам. О Мати Божа, поможи нам. О Мати Божа, поможи нам. О Марія, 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 Мати Божа неустанної допомоги, вислухай голосу душ благаючих, ти нам можеш допомогти в наших потребах. О Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія нам допомогла, Марія нам допоможе, Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам справді допоможе. О Маріє, мати Божа, поможи нам. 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 О Марія, Мати Божа поможи нам. О Марія Мати Божа поможи нам. О Марія, Мати Божа поможи нам. О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Маріє Мати Божа поможи нам. О Маріє мати Божа поможи нам. О Марія, мати Божа неустанної допомоги. Вислухай голосу душ благаючих. Ти нам можеш допомогти в наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія нам допомогла, Марія нам допоможе, Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам справді допоможе. О, Маріє Мати, Божа поможи нам. О Маріє Мати, Божа поможи нам. О Марі Мати Божа поможи нам. О Мати Божа, поможи нам. О Мати Божа, поможи нам. О Мати Божа, поможи нам. О Марія, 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 Мати Божа неустанної допомоги, вислухай голосу душ благаючих, ти нам можеш допомогти в наших потребах. О Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія нам допомогла, Марія нам допоможе, Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам справді допоможе. О Маріє, мати Божа, поможи нам. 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 О Марія, Мати Божа поможи нам. О Марія Мати Божа поможи нам. О Марія, Мати Божа поможи нам. О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Маріє Мати Божа поможи нам. О Марія мати Божа поможи нам. О Марія мати Божа неустанної допомоги. Вислухай голосу душ благаючих. Ти нам можеш допомогти в наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія нам допомогла, Марія нам допоможе, Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам справді допоможе. О, Маріє Мати, Божа поможи нам. О Маріє Мати, Божа поможи нам. О Марі Мати Божа поможи нам. О Мати Божа, поможи нам. О Мати Божа, поможи нам. О Мати Божа, поможи нам. О Марія, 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 мати Божа, поможи нам. О всемилостива милостива Діво Маріє, від віків не чувано, щоб ти покинула будь-кого, хто прибігав під твій святий покров, благав твоєї допомоги або просив Твого заступництва. Ведена таким упованням, Діву над дівами і мати, удаюсь і я до тебе, приступаю і стаю перед Тобою, зітхаючи, як грішниця. Не відкидай моїх слів, мати предвічного слова, а послухай їх ласкаво і вислухай мене. Господи Ісусе Христе, Ти дав нам Богородицю за Матір, просимо Тебе, щоб ми, безостанно прикликаючи її материнську допомогу, постійно пожинали плоди Твого спасіння. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь.